Привіт! Сьогодні ми поговоримо про велике перезавантаження комітетів Верховної Ради. Причому поговоримо ми так, що ми і згадаємо пересування ліжок в Кабміні, як це пов'язано. Декілька разів згадаємо, до чого тут відома порноактриса Саша Грей, і навіть, напевно, поговоримо про Міністерство єдності. Ну, коротше, я сподіваюся, я вас заінтригував. Справді, сьогодні вийшла стаття про те, що збираються звільняти Гетманцева, Третьякову і ще ряд голів комітету. Розберемо, що справді там відбувається, хто і куди кого хотів звільняти і чим все це закінчилось. У нас є, напевно, унікальний інсайт, який точно буде цікавий як мінімум представникам коаліції. Як завжди, вони про це дізнаються від нас. Ребят, привіт, можете дзвонити, я вам поясню, що там насправді відбувалося. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. І нагадаю, що ми дуже будемо вдячні за ваші коментарі, вподобайки і підписку. Ми хочемо, щоб цей канал розвивався. Тож, починаємо. Давайте я почну з події. Напевно, та й навіть люди, які в політичному контексті це не помітили, але прям це ходило по всім депутатським чатам, тому що сьогодні вийшла велика стаття на видання «Главком» про те, що будуть перезавантажувати комітети Верховної Ради України. І навіть називають про те, що в найближчий час хочуть звільнити як мінімум 5 голів комітету, всі вони є представниками коаліції. А тут я хочу одразу сказати, що ця стаття в такому вигляді не відповідає дійсності. Зараз ви зрозумієте, чому я так стверджую, і де там частина правди або частина домислу, але в будь-якому разі станом на зараз я не підтверджую факти з цієї статті в тому вигляді, яким вони були подані. І, в принципі, от далі ми будемо так чи інакше робити оце відео як відповідь на цю статтю і пояснення, в принципі, що хотіли зробити з цим великим перезавантаженням комітетів і чому це все накрилося мін'єдом. Отже, перше, взагалі, треба для того, щоб поговорити про перезавантаження комітету, зрозуміти першу причину, звідки взялася ця ідея. Їх було декілька. По-перше, на декілька місяців назад планувалось велике оновлення влади. Воно планувалося по різним причинам. Я думаю, що в першу чергу для того, щоб там якби хоч якось пустити пар. Але ідея була в тому, щоб по ряду ключових державних органів показати, ну, якусь заміну облич. Так як виборів немає і бути під час повномасштабної війни не може, то влада зрозуміла, що, ну, трохи картинка почала притиратися, і в найближчий час люди вже це недоволення будуть перекладати на президента. Тож ідея була в тому, щоб одночасно в вересні, в той момент, коли починається типу новий політичний сезон в Україні, зробити оновлення декількох інституцій. Кабінет міністрів, зрозуміло, там достатньо легко це робиться, да, звільняється прем'єр, призначається новий Шмигаль. По парламенту таку історію не зробиш. І тоді прийшла ідея, що окей, так як «Слугу народу» і, в принципі, парламент представляють голови комітету, ну і президія, то, відповідно, можна було б замінити голів комітету. І ось саме в цій ідеї і була от закладена історія під конкретно «Слугу народу», які очолюють більшість парламентських комітетів, а по факту все, окрім комітету з питань євроінтеграції та комітету з питань свободи слова. І ще комітету спорту, пробачте. Ця ідея, як ви розумієте, не буде реалізована, поговоримо чому. Причина номер 2. Так як парламент і парламентські комітети, відповідно, формувалися на початку скликання, тоді ще головою був ОП Андрій Богдан, і більшість людей, які очолюють комітети, вони не є лояльні до Єрмака. І, відповідно, дуже часто вони так чи інакше суперечать його позиції або її відкрито саботують. Це, звичайно, не переходить в історію, коли хтось виступає відверто проти. Напевно, це може собі дозволити буквально тільки Анастасія Радіна, яка очолює антикорупційний комітет. Але ну, просто у голови комітету є можливість зробити італійську забастовку. І дуже часто, коли навіть надходить якась чергова ідіотська чи корупційна ідея, ну, голова комітету чудово знає, як умовно зробити так, щоб вона розвалилася, причому до нього жодної претензії не буде. І так, як більшість голів комітету, вони ще раз знаходяться в парламенті не завдяки Андрію Єрмаку і вилетять з парламенту чисто через нього, то, відповідно, ну, їм команди він дати не може, ругається, там вони кличуть його на цю нараду з президентом, всі кивають головою, потім приходять в залу і все благополучно валять. Як приклад, це те, що відбувалося з ідеєю підвищити зарплату другу Андрія Єрмака, Руслану Магомедову, який очолює комісію по цінним паперам. Всі задачу виконували тричі, провалювали потім в залі. Ну, так буває, от просто так співпало, що якраз на цю норму не було голосів. Пункт номер 3.
В «Слузі народу» є декілька людей, які дуже лояльні до влади, все виконують, дуже часто беруть на себе негатив і справедливо питають, а де ж оця нагорода за таку лояльність. Раніше теоретично морковкою для цього була історія з призначенням в уряд, але зараз список «Слуги» рухатись не може. Відповідно, була певна ідея, знову ж таки, вона ближче до крила Андрія Єрмака, про те, що було б здорово, якось віддячити найбільш лояльним людям в команді посадою хоча б голови комітету в Верховній Раді. І, відповідно, якраз для цього треба було звільнити нелояльних до себе людей і потім віддати ці посади лояльним людям, які, звичайно, будуть вдячні ще більше конкретно голові Офісу президента, яку цю ідею і придумав. Це про першопричини, і тут я зроблю одразу дисклеймер, чому це все розвалилося. Тому що, на відміну від влади, ну точніше, на відміну від Офісу президента, депутати вже сидять в одній залі з тими ж самими людьми, з якими в більшості достатньо мають гарні відносини, 6 років. І, відповідно, коли історія відбувається про кабмін, ну окей, тут десь у парламенту є консенсус, що це там Офіс президента на це впливає, ну, щонайменш у «Слуги народу». А от що йде історії з парламентськими комітетами, тим більше по людям, які за 6 років, в принципі, вже себе показали, якусь довіру отримали, всі знають, як з ними працювати. Ну, коротше, це внутрішня історія. То тут так само є такий внутрішній консенсус, що, ну, якби це точно не має бути зона впливу Офісу президента, та, в принципі, їх думку ніхто і не питає. І тому, якщо коротко зробити дисклеймер, і ми далі будемо говорити, кого хотіли замінити, але, ну, забігаючи наперед, ми тут звернемося до відомої порнозірки Саші Грей, яка, мені здається, в одну фотографію може показати, що з цією ідеєю трапилось. І, ну, коротше, ця ідея, очевидно, мала би отримати створення мін'єту. Чому ми звертаємось до Саші Грей? Ну, по-перше, тому що, нагадаю, ми збираємо зараз петицію на легалізацію порно, тому ще раз там знайдете лінк, прошу вас підписатися. По-друге, тому що об'єктивно у Офісу не те, що не буде на це голосів, у них навіть 150 голосів на це не знайдеться, це розвалиться, і тому одразу цю ідею можна забувати. Але вже раз ми вирішили записувати про це відео, то давайте розберемо, що планували робити і про які комітети йшла мова. Насправді, я знову ж тут повернуся до статті на Главкомі. Ось той перелік, він, по-перше, не повний, по-друге, деякі прізвища там дарма загадувані, їх не збиралися звільняти. Ну, щонайменше, я не чув про це. А деяких хотіли умовно підвищити чи там об'єднати комітет. Ну, коротше, багато різних було варіантів. Чому я так говорю з точки зору хотіли? Тому що вся ця ідея, вона, в принципі, не була якби написана і реалізована по конкретним прізвищам і комітетам, тому що вона розвалилася на етапі того, що Єрмак разом з президентом, напевно, вже в кінці, точніше, Єрмак переконав президента, що треба перезавантажити уряд значно раніше, сейвіші позиції і, в принципі, для того, щоб закріпити Свириденко як прем'єра і повикидувати нелояльних до себе міністрів, включаючи деяких людей від Міндіча. І тому всю цю ідею з великим перезавантаженням на вересень, де хотіли ще там колись Малюка діти, на СБУ, відповідно, поставити там Поклада, ну, коротше, багато звільняти ГУР, ну, всю-всю-всю цю історію оновити, вона вся розвалилася і, відповідно, зараз мова йде лише про велике пересування ліжок, про яке ми вам вчора записували відео, і яке, відповідно, зараз будуть називати новим урядом Зеленського. Хоча, по факту, давайте говорити відверто, це будуть ті ж самі обличчя. Але повертаємось, знову ж таки, до комітетів. А хто мав би за одним із початкових планів бути замінений чи звільнений? Тут мова йшла про великий перелік, знову ж таки, людей, він не повний, ніхто повного переліку не має, тому що його не існує, але про кого умовно говорили. Це про голову фінансового комітету Данила Гетманцева. У нього погані відносини з Єрмаком, і, відповідно, його вже давно намагаються вони підсидіти і звільнити. Проблема в тому, що ніхто більше, окрім нього, податковий кодекс не читав. Про Третьякову я чув, але не підтверджую і, відверто говорячи, навіть серед, там, я переконаний, офісу, ніхто навіть і не думає її міняти, тому що просто цей комітет ніхто більше не очолює, і, ну, Галина достатньо непогано, до речі, має відносини з Свириденком. Ми про це ще окремо поговоримо. Шуляк. Її справді хотіли декілька разів звільняти, але поки, наскільки мені відомо, цю ідею відставили, хоча у них там, на відміну від всіх інших комітетів, є кандидат, це Віталій Безгін. А була окрема гілка дискусії по голові правоохоронного комітету Сергія Іонушаса. Його теж хотіли заміняти, тому що начебто претензія була, що він не керує комітетом або не так впливає на комітет. Проблема в тому, що кандидатів на його заміну немає. Ну, тобто на Макса Бужанського ви його не заміните по очевидним причинам, а більше, в принципі, у них там і немає на кого опиратися. Тому Ідею з заміною Сергія Іонушаса прибрали, і я не думаю, що до неї повернуться. Далі, по Анастасії Радіної. Те ж саме, вона точно не подобається Офісу президента, та, в принципі, вона і не дуже сильно з Офісом асоціюється. І була ідея, яка одразу розвалилася, це приєднати антикорупційний комітет до правоохоронного комітету, типу, таким чином об'єднавшись. Але на цій ідеї одразу зіткнулися з тим, що буде новина, Рада ліквідувала антикорупційний комітет, як ви розумієте, це прям буде дуже-дуже погано. А заміняти Анастасію ніхто не збирається, по-перше, немає на кого, по-друге, ну, типу, всі розуміють, що це зробить тільки гірше, і тоді якби антикорупція, м'яко говорячи, буде від влади виглядати ще, ще погано. Коротше, Анастасію одразу зняли з порядку денного, ніхто її теж заміняти не збирався. Ідемо далі. Окремий трек справді по Андрію Герусу. У нього справді погані відносини з Германом Галущенка, і той все думає, бігає, як його замінити. Те ж саме, заміни на нього немає і, відповідно, голосів на заміну не буде. Як ви розумієте, Герман може в Верховній Раді тільки прийти і отримати мін'єт. Тому я не думаю, що, чесно говорячи, це реально. Далі, що було для мене новиною, але я підтверджую, що це точно обговорювалось, це думали про заміну, відповідно, голови оборонного комітету і пана Завітневича. Чесно, не маю жодного уявлення, чим він там заважає. Достатньо, мені здається, збалансований комітет, та і, в принципі, у пана Завітневича завжди адекватна позиція. І, відповідно, як мені пояснили, за те, що комітет атакує Рустема Умєрова і щось там питає. По-перше, я чесно не бачив, щоб вони атакували. По-друге, ну, блін, оборонний комітет не те, що багато запитував, як на мене, у мене зовсім інша претензія. Але, ну, ось ще раз, я думаю, що питання, знову ж таки, нелояльності до Андрія Єрмака головне, і думали його заміняти, як кандидата говорили теж члена комітету Єгора Чернєва, наскільки мені відомо, вся ця історія теж розвалилася. Мова ще йшла про голову освітнього комітету Сергія Бабака, і по ньому там є декілька чуток, що хотіли відправити на міністра, просто замінити в комітеті. Потім зрозуміло, що в комітеті його міняти немає ніякого сенсу, тому що просто там не буде ні на що голосів, а на міністра, я так розумію, що знову ж таки ніхто не відправить, тому що список не рухається. І останній голова комітету – це пан Задорожній. Ви, напевно, його і не дуже чули. Це новий голова комітету прав людини і деокупації. Він став головою цього комітету після того, як Дмитро Лубінець пішов на омбудсмена, відповідно, по правам людини. Пан Задорожній вважається людиною, яка близька, ну, чисто по кімошничій лінії до Андрія Єрмака, і хотіли його комітет приєднати до соціального комітету, чи якось, коротше, його розділити. В результаті зрозуміло, що теж це буде виглядати погано, і, відповідно, вирішили нічого там не міняти. Це що стосується конкретно напрямок по комітетам. Окрема історія – це комітет з питань бюджету. Роксолана Підласа справді розглядається на міністра фінансів, але стикається з тою самою проблемою, як і всі слуги народу, у них не можна рухати список. Тому я думаю, що замість Марченка, якщо його будуть зміняти, буде все ж таки Денис Улютін. Але, ну так, якщо б вона пішла на міністра, довелось когось призначати новим головою комітету. До речі, в цих дискусіях, в принципі, оцей кейс з Роксоланою люди з Офісу президента наводили як гарний приклад заміни, коли поміняли Арістова на Роксолану, і комітет перестав бути проблемою, зашкварним і все таке. Тут просто трошки якби вам пояснити, та люди в Офісі президента, ну коли ви ставите адекватну людину, то все нормально в комітеті. І тут не треба цей кейс масштабувати, тому що якщо ви навпаки будете перебирати адекватних людей і ставити своїх міньйонів, то, ну, м'яко говорячи, не розраховуйте на нормальний результат. Коротше, історія з замінами на комітети, відповідно, виглядала на той момент, а це було десь там місяць назад, ось таким чином. Напевно, я декілька прізвищ упустив, я спеціально не говорю, хто претендує або ходить себе, <laughs> пропонує на заміну цим головам комітету, тому що, ну, це не має жодного значення, а чутки ми не хочемо розповсюджувати. А чому ця ідея провалиться і, відповідно, в чому там ще є проблема? Ось, напевно, це дві людини, які так чи інакше є якби першопричинами цих проблем. Про Єрмака я сказав, що він хотів зробити свій вплив ще в парламенті більше, і щоб там були лояльні люди, не дай Боже, не сказали щось погане президенту. Є ще інша людина, це майбутній прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Вона, коли її там вмовляли піти на цю позицію, за даними моїх джерел, ходила і розповідала, що у неї з деякими головами комітету, наприклад, тим самим Гетманцевим чи іншими головами комітету, є там погані відносини, і буде це їй заважати робити якісь реформи, і просила їх замінити. Відповідно, звичайно, можна просити вона все, що захоче, але є проблема, що Юлія не є авторитетом в українському парламенті від слова зовсім. Ну, давайте я скажу відверто, більшість людей, яких я перерахував, навіть не піднімуть від неї слухавку. І, відповідно, те, що вона там хоче, їй некомфортно, некомфортно, це її виключні проблеми, може з ним поділитися з своїм другом Андрієм Єрмаком, і на цьому все. Коротше, і останнє, sorry, вже буду закінчувати, справді, мені здається, блог трохи затягнувся. А Проблема з всіми цими замінами і їх нереальністю, вона достатньо проста. Що немає відповіді, по-перше, як далі буде працювати парламент, по-друге, навіщо це робити, і третє, найголовніше, хто за це буде відповідати. Як я говорив, ідея так чи інакше належить десь на 70% Андрію Єрмаку і десь 30% Юлії Свириденко. Але у обох з них є одне спільне. Їх вплив реальний, ну тобто, щоб зібрати голоси, він нульовий. Ну тобто, будь-яка така спроба, вона зіткнеться з, ну, просто величезним супротивом всього парламенту, причому незалежно від політичних прапорів, і в результаті вони обидва отримують знову мін'єт. Нагадаю, ми збираємо підписи на петицію по декриміналізації, тому, будь ласка, її підпишіть, якщо ви це не зробили. І, відповідно, ані Стефанчук, ані Корнієнко, ані Давід Арахамія, навіть Мотовиловець, ніхто, звичайно, збирати голоси проти колег не буде. І таким чином можуть довго-довго бігати і збиратись, і намагатися щось зробити, переставляти, планувати всі ці інтриги. Але, ну, ще раз, так як парламенту треба за це голосувати, то будь-яка така спроба завершиться у них мін'єтом. Друга проблема, з якою вони <laughs> зіткнулися, вона теж очевидна. У Єрмака більше немає своїх людей в парламенті і, на жаль, своїх нових однокласників чи однокласників однокласників, чи одногрупників однокласників він в парламент не заведе. Ну, тобто, звичайно, він може кудись призначити Мар'яну Безуглу, до речі, було жарт, що їй віддадуть новий комітет з питань депутатської етики. Але, ну, відверто, ось, ну, Коля, Мар'яна, ну, це, м'яко говорячи, весь його актив, і, як ви розумієте, він не дуже користується популярністю в українському парламенті. Тому, коли вирішили наближати заміну уряду і порахували трошки на, як не дивно, один крок вперед, то з цією ідеєю заміни комітету відійшли десь тому, що розуміли, що це неможливо, десь тому, що, ну, просто немає зараз можливості людину кудись призначити. До речі, то ж самого хотіли Маслова, він розглядався як один із кандидатів на генпрокурора, ну, відповідно, тоді можна було б свою людину призначити на правовий комітет. Навіщо їм, як би це робити, не знаю, але теж він розглядався. Але в цілому вся ідея закінчилась нічим і, м'яко говорячи, зараз її ніхто не займається. А тут я завершу на одній історії, і вона дуже показова. Більшість людей, яких я перераховував, ну, там, по переліку, напевно, не є найбільшими улюбленцями публіки. Але у них є точно бекграунд перед Офісом президента, як люди, які, ну, щось для влади зробили. Провели закон, не дали можливість там десь нам атакувати опозицію, ходили на ефіри, захищали, в принципі, з'їдали багато чого неприємного для того, щоб якось врятувати обличчя влади. І зараз, от в цьому всьому контексті, через 6 років, чисто через те, що хтось там десь комусь не подобається, їх хотіли викинути на, ну, пробачте, скажу так, на політичний смітник. І ось в цьому якраз проявляється, напевно, вся суть сучасної політичної еліти, конкретно, яка зараз сидить на Банковій, що, в принципі, вони своїх зливають достатньо швидко, та і, в принципі, «Слугу народу» вони давно своїми не вважають. Але це окрема гілка дискусії, нехай вони між собою там розбираються. Коротше, я вам сподіваюся, цю статтю по главкому розібрав, інсайди дав, як воно буде дав. Ще раз нагадаю, що вся ця історія закінчиться тим, що Офіс президента, от конкретно по замінам в українському парламенті, може, звичайно, спробувати, але отримає тільки мін'єт. Нагадаю, ми збираємо петицію на порно. Я спеціально вже її от третій раз згадую. Тож, будь ласка, підпишіть її і підпишіться на наш канал, залиште вподобайку, поставте свій коментар. До побачення.